У цьому відео розглянемо налаштування консолі адміністратора, які стосуються Google Диск. Я не буду зупинятися на кожному пункті, а пробіжусь лише по тих, які, на мій погляд, найчастіше використовуються. І так, переходимо за адресою admin крапка google крапка com, вводимо логін, пароль і попадаємо в консоль адміністратора. Далі натискаємо Додатки, Google Workspace, Диск і документи і потрапляємо в розділ, де є основні налаштування Google Диску. Переходимо в статус сервісу. Тут у нас є можливість або дозволити, або заборонити Google Диск як для всієї організації, так і для окремого підрозділу. Тобто, якщо у нас ввімкнуто, то сервіс працює, якщо вимкнуто, то доступу до Google Диску не буде. Налаштування спільного диску, спільного доступу. Якщо в нас є необхідність, щоб наші користувачі не могли ділитися своїми файлами з користувачами, які не є членами нашої компанії, то ми можемо перейти в параметри надання доступу, вибрати, відмітити «Вимкнено», і після цього користувачі зможуть ділитися своїми файлами лише з співробітниками нашої компанії, і наші файли не будуть доступні за межами нашої компанії. Якщо є деякі виключення, тобто є декілька доменів, з якими ми хочемо ділитися файлами, ми можемо прописати їх в налаштуваннях і вибрати другий розділ «Домени з білого списку». Тоді користувачі зможуть ділитися як усередині компанії файлами, так і з цими доменами, які ми тут вказали. І третій розділ, якщо ввімкнути, це означає, що наші користувачі зможуть поділитися файлами з будь-ким в інтернеті. Розділ створення спільного диску. Якщо ми сюди зайдемо, то побачимо, що тут ми зможемо заборонити користувачам створювати спільні диски, вибрати організаційний підрозділ, де будуть створюватися спільні диски, а також задати деякі налаштування по доступу до файлів на спільних дисках.
Налаштування переміщення. Якщо ми тут відмітимо галочку, то редактори зможуть переносити файли на спільні диски. Тобто, якщо я створив якийсь файл, надав доступ до цього файлу іншому користувачу і зробив його редактором, то він зможе цей файл перемістити на спільні диски. Керування спільними дисками. В цьому розділі ми можемо побачити, які диски, які спільні диски у нас створені, скільки місця займають файли на цьому диску, який обсяг використовується, і також налаштування зробити спільного диску, додати учасників до цього диску. Передача прав власності. Якщо у нас звільняється якийсь співробітник, припустимо, і в нього є документи на його Google диску, які необхідні для інших користувачів, ми можемо передати право власності на ці файли і після цього видалити його обліковий запис. Переходимо передача прав власності, задаємо електронну адресу співробітника, який звільняється, далі користувача, кому ми будемо передавати всі його файли, натискаємо «Перенести файли», і файли будуть передані новому користувачу. Функції та додатки. Тут ми зможемо зробити налаштування офлайн доступу, або дозволити для всіх, або керувати згідно правил керування, які ми задаємо. Офлайн доступ – це якщо користувачу потрібний доступ до файлів, навіть якщо він втрачає доступ до інтернету, він може для деяких файлів включити функцію офлайн доступу, і якщо інтернет зникає, він все одно зможе ці файли відкрити. Ну, проте, звісно ж, додатковий простір буде займатися на його ноутбуці. Також тут можете побачити, що є налаштування для додатку Google Диск для комп'ютера. Зможете його або вімкнути, або деякі налаштування теж здійснити.
Шаблони. Якщо перейти в розділ шаблони, параметри надсилання, то ви зможете вказати, хто зможе розміщувати шаблони, або будь-хто, або будь-хто після модерації адміністратора, чи лише адміністратори зможуть розміщувати шаблони. Також хочу сказати, додати, що якщо вам потрібні деякі логи стосовно файлів на ваших дисках, Google дисках, тобто коли що видалялося, змінювалось, ви можете перейти в розділ Створення звітів, аудит і аналіз, і зверніть увагу на події в журналі диска, а також події в журналі адміністратора. Тут може бути, бути дещо цікаве для вас. На цьому я завершую серію відеороликів про Google Диск. Якщо вас зацікавить цей сервіс чи Google Workspace в цілому, звертайтесь в компанію Softprom, партнер Google. Тут вам зможуть надати консультацію, відповісти на питання, які вас цікавлять.